Ох, вже це всесвітнє павутиння. Навіть воно не могло просвітити бажаючих щодо польського гурту «VOX», який завітав до Бердичева під завісу ювілейних днів польської культури. Скупа інформація оголошувала: відоме у Польщі тріо доволі часто буває в українського сусіда, виконує колядки. Ну не колядувати ж вони приїхали до Бердичева на День міста. І так і да. На повірку «VOX» виявився справжньою рок, поп, фолк і так далі бандою, очолювану трьома динозаврами польської сцени Вітольдом Паштем, Єжи Свотою та Дареком Токажевські. Ці троє одразу зруйнували кордон між сценою і глядачами та вдарили святом по настрою на центральній площі.
Hej, nie bądź aż tak serio. Hej, smutek sensu nie doda. Skąd możesz mieć tę pewność? Może się zmieni pogoda.
Разом Вітольд, Єжи та Дарек співають ще за Мостянської музичної школи, а у «VOX» запалюють вже тридцять п'ять років. Пісні для любителів чогось простенького такі є у них. Рок-бойовик зі старих добрих сімдесятих – немає проблем. Щось споконвічно народне, запальне латино чи романтичний медляк – скільки завгодно. Співаки зізнаються, вони тому і у формі, бо не ставлять собі обмежень у жанрах.
Na jawie szary tłum uprzedzi znowu ją, że marnuje czas. Bo jeszcze wiosną jest, a ja już znam końca.
Вони такі само музикальні, як і українці, напівжартома, напівсерйозно заявляють фронтмени «VOX». У польських містах, стверджують, їх частенько плутають із найближчими сусідами. Кажуть, що їхня мелодика нагадує Україну. Ну то як не побувати Україні, з якою тебе весь час асоціюють?
Щодо того нашого приїзду, то ми дуже, ми дуже тішились, тому що таке, такі враження, як ви зараз маєте, ми мали двадцять п'ять років тому. Коли ми співали «Щасливої дороги», Вітек не сказав, що ми якраз бажали Україні щасливої дороги.
Ale naprawdę mocno trzymamy kciuki za Ukrainę.
Але, але ми завжди тримали кулачки за Україну і ми завжди за Україну.
Ukrainie życzymy na tej nowej drodze powodzenia.
Tak, szczęśliwej drogi.
І, і бажаємо Україні е, удачі в цій новій дорозі.
Rzuć między nas to, co nas złe, a I tak odnajdę cię, odnajdę cię.
Цим полякам у літах і у любові до пісні не склало жодних труднощів завести бердичівську молодь та утримувати її у запалі більше години. Що вже казати про земляків з рідної Польщі. VOX бажав Україні і Бердичеву достойно пережити всі зміни і обрати правильний шлях. Одного разу вони виступали у Німецькій Демократичній Республіці і незабаром там знесли Берлінську стіну, розповідають виконавці. Так що за усіма прикметами зовсім скоро кордони між Польщею та Україною мають зникнути. Меншою мірою саме цього Вітольд, Єжи та Дарек побажали бердичівлянам.
Dzisiaj, jak przekraczaliśmy granicę e, polsko-ukraińską, e, zapytałem
Коли ми, коли ми перетнули українсько-польську, е, україно- українсько-польський кордон, ми запитали митники, е, ми питали митників ук- е, українських, коли вже ця, е, цей кордон зникне, щоб ми спокійно могли їздити е, самі собі.
pograniczników ukraińskich, kiedy, to, kiedy ta budowla zniknie, żebyśmy mogli już normalnie przechodzić. To te, tego życzę, żeby te, te, te szlabany, granice, żeby zniknęły, żebyśmy mogli być.
І ми бажаємо, щоб е, ці границі зникли і щоб ми постійно відвідували один одного.